Створять військову поліцію. Законопроект вже зареєстровано в парламенті. Створення цієї структури вже давно на часі, кажуть у Міноборони, яке напрацювало відповідний проект закону. Документ має ключове значення для Збройних сил України. Він стане першим кроком до створення системи юстиції у Міноборони, наголошують у міністерстві. Основна функція військової поліції – попередження дезертирства в армії. Цей підрозділ із слідчими повноваженнями займатиметься розшуком військових, які самовільно залишають місця проходження служби, а також їх затриманням, фіксуватиме злочини і захищатиме їх права за стандартами НАТО. Планується, що військова поліція складатиме півтора відсотка від чисельності особового складу Зе Ес У. Раніше повідомлялося, що лише за січень-лютий цього року зареєстровано майже дванадцять тисяч вісімсот кримінальних проваджень.
Є певні дискусії правників, чи, ма, чи надавати право е, співробітникам військової е, поліції право проникати в приміщення, е, перевіряти посвідчення водіїв, право керування тощо. Але я думаю, що загалом ця служба потрібна, і ми випишемо таким чином, щоб у разі схвалення в другому читанні цей закон був е, потрібен і е, практично допомагав сьогодні виконувати ті воєнні завдання, які стоять перед всіма збройними силами і іншими військовими формуваннями.